Доброго дня! Практична робота з інформатики. На робочому столі або в локальному диску D ви відкриваєте будь-яку папку зі свого комп'ютера. Ось, наприклад. Ви відкриваєте папку, в якій міститься перелік різних файлів та папок. Будь-яку. Відкриваєте її на весь екран, щоб було добре видно. І потім на клавіатурі натискаємо клавішу Print Screen, тобто робимо скріншот. Ви один раз її затиснули. Тепер згортаємо папку і відкриваємо програму Paint. Вона є стандартна на кожному комп'ютері. Після відкриття програми Paint ми обираємо команду «Вставить». І перед вами з'являється скріншот з папки, яку ви відкривали. Тепер ми обираємо фігуру лінію, проводимо лінію рівненько і тепер обираємо надпис і записуємо, що це файл або папка. Підписуємо в даному випадку, ми пишемо, що це папка. Обов'язково редагуємо, визначаємо колір, можете визначити, прибрати лінію, залишити тільки напис. Тобто ви вже редагуєте далі самостійно, щоб це було чітко, гарно, охайно. Видаляєте все зайве, редагуєте, потім проводите, можливо, там ще лінію біля іншого, так, рівненьку, робите надпис, що це файл. Знову ж таки, колір можете редагувати, опрацьовувати і колір лінії, і колір тексту, робити такий, як вам подобається. Шрифт також це ваша творчість, ви можете шрифт обирати той, який вам захочеться, абсолютно немає це різниці. І таким чином можна підкреслювати, і таким чином ви підписуєте документи, які містяться у вашій папці. Якщо їх багато, так, наприклад, як у мене, то ви можете підписати 4, мінімум 4 документи, так, щоб вмістились файли, папки. Після цього ви знову робите скріншот або фото своєї роботи і надсилаєте її у Classroom. Ще раз давайте проговоримо, що ви робите. Ви відкриваєте будь-яку папку на своєму комп'ютері або документ, так, робите скріншот, потім відкриваємо програму Paint, обираємо команду «Вставить» Проводимо лінію або одразу текст формуємо і підписуємо, що це файл, чи папка, чи це файл. І так робимо підписи біля тих документів, які містяться у вашій папці. Після закінчення ви робите або скріншот, або фото екрану і надсилаєте його у Classroom для перевірки якості виконання вашої роботи. На цьому практична робота буде закінчена.